Російський гурт Ay Yola посів перше місце в українському чарті Apple Music. Пісня під назвою «Хомай» стала вірусною спочатку в соціальних мережах, зокрема в Тіктоці, ну а потім обійняла першу сходинку в українському Apple Music, причому обійшла дві українські пісні, які останній час були дуже вірусними в соціальних мережах. Зокрема, це Анна Трінчер «Зірочка Палай» та «Сапала злапала» гурту Бумбокс. Виконавцями пісні «Хомай» є російсько-башкирський гурт, який складається з трьох осіб. Вони родом з Уфи, а пісня розповідає про башкирського персонажа епосу, який закликає пам'ятати своє національне коріння. Російські зет-воєнкори активно хейтять цей гурт, бо вони співають не російською, а башкирською мовою. Проте сам гурт активно підтримує Росію у війні проти України. Учасник цього гурту, власне, доволі часто робить дописи в соціальних мережах щодо зборів на російську армію, ну а його старший брат навіть пішов на війну проти України. Пам'ятайте, споживання російського контенту – це спонсорування війни.